Отже, коли в казці говориться про шість братів і сестру, це говориться про семичленну людину. Рухаємося по сюжету казки далі. І послав батько братів в поле орати. Ну, зразу виникає питання, чому орати, наприклад, а не сіяти, чи не косити? Чому в поле, а не в ліс? І чому, взагалі, чому саме на цьому зроблений акцент? Послав батько синів в поле орати. І тут ми підходимо до необхідності зрозуміти, що ж таке в езотеричному розумінні для людини поле і взагалі поле як таке. Поле – це то місце, де відбувається розвиток людини, де людина розвиває свою свідомість. Для нас, для людей, цим полем є планета Земля. Якщо взяти інші духовні істоти, ангелів, архангелів, вони на інших планетах, в інших умовах розвивали свою людську свідомість, коли вони були людьми. Поки вони виросли на той рівень, який сьогодні вони мають як ангели і архангели. Людина ж своє становлення людини проходить в земних умовах, на землі і безпосередньо працюючи з мінеральним царством. І саме тому батько посилає синів в поле орати. Не сіяти, бо якщо би вже сіяти, це вже робота з життєвими силами, це з царством рослин. Людина не може ще працювати з рослинними силами. Ми не можемо камінь перетворити на хліб, ми не можемо оживити камінь. Але ми можемо з глини зробити цеглу. Ми можемо працювати з мінеральним царством і на цьому розвиваємо свою самосвідомість, своє я. Все, що вище, вищі сили нам ще недоступні. І тому батько посилає в поле орати. Не в ліс дрова рубати, тому що ліс – це теж ефірні сили. А поле – це суто йдеться про мінеральні сили землі. Далі по сюжету казка розгортається таким чином, що кажуть брати, що нехай нам сестра винесе в поле їсти, коли ми будемо орати. А сестра відповідає, як же я вас знайду, де ви будете працювати? І вони кажуть, що ми будемо тягнути скибу, тобто за плугом будемо тягнути скибу від дому аж до того місця, де будемо працювати. Що це означає? Ну от, є дім, є поле, І от вони будуть від дому до цього поля тягнути скибу. Це щось наподобі, коли ми говорили про курочку рябу. Це дім, там, де була створена людина. Поле – це там, де вона має розвинути свою самосвідомість. Це її шлях розвитку. Тобто скиба – це еволюційний шлях розвитку людини, по якому людство має рухатися. Що там далі по сюжету казочки? А далі по сюжету, що над цим полем жив у лісі змій. Саме над полем, а не за полем. Тобто це не помилка, не опечатка. В казочці сказано над полем. Це означає, що десь далі, чим є поле, от є палац змія, наприклад, який стоїть там у лісі. І те, що цей змій живе над полем, означає, що та духовна сутність, яка в казочці відображена як змій, в своєму розвитку стоїть вище, ніж людина. Вона вже пройшла розвиток своєї людяності, свого розвитку людської свідомості. І тому вона стоїть над полем людини, вона стоїть вище. І цей змій, що він робить? Він загортає оцю скибу, яку брати тягнули, і в той же час робить свою скибу до свого палацу. Ага, і тут ще треба сказати, що замок цього змія стоїть в лісі. Тобто говориться про те, що ця сутність, яка вже опрацювала, тобто яка стоїть вище, ніж мінеральне царство, вона вже працює в царстві ефірному. Тобто вона має більше сили, більше мудрості. Іншими словами, це сутність, яка вже може працювати з магічними силами. Не з фізичними, не з мінеральними силами, а з силами магії. І тому він в лісі його замок стоїть. І от він робить свою скибу. Скибу, по якій йде сестра. Зауважмо, семичленна людина складається з шістьох братів і тільки одна сестра. І якщо ми подивимося на людину, то, можна сказати, в людській конституції те, що відноситься до жіночого начала, це є душа.
Тобто душа – це те, що поєднує нижню людину, оцих три тіла, і верхню людину, які духовні тіла, які будуть в майбутньому опрацьовані. Це той зв'язуючий елемент, який і робить цю людину семичленною. І саме душу змій спокушає, саме душу змій цією скибою новою веде у свій палац. Ми знову підходимо до ідеї гріхопадіння. Що це означає? Це означає, що еволюція, оця, яка є, яка мала бути, вона могла розвиватися, як стверджує духовна наука, і по тому шляху, якому намітили вищі духовні сили. І те, що оце сталося гріхопадіння, оце відвернення цієї скиби, воно не було обов'язкове для людей. Але воно, з однієї сторони, приносить страждання, а з другої сторони, воно дає якусь дуже велику нові можливості, нові сили для нового вищого розвитку. Рухаємося по сюжету далі. Сестра не потрапляє до братів, але потрапляє в замок Змія. Коли брати повертаються додому, вони питаються матері, чому ж не відіслали обід, вони цілий день працювали. І мати здивовано говорить, як не відіслали, коли я послала Оленку і думала, що вона з вами повернеться, а вона не вернулася чи не заблукала часом. І тут в казці з'являється вперше ім'я Оленка. От до того не було ніяких імен. Ми не знаємо, як називали братів, не знаємо, як називали батьків, не знаємо, як називали Змія, але з'являється слово Оленка. Що це значить? Звичайно, у такій казці нема випадкових речей, і кожний артефакт, так би сказати, цієї казки, цього сюжету має глибокий зміст. Оленка – співзвучне слово Олена, слово Селена. Селена – це є місяць. Таким чином можна зрозуміти, що людська душа пов'язана якимось чином з місяцем. Ми це і самі знаємо, тому що місячні ночі викликають великі душевні емоції у поетів, в композиторів, закоханих. Тобто все, що пов'язано з місяцем, воно дуже має сильний вплив на людську душу.
І можна сказати, просто ми зараз не будемо це розглядати, що розвиток людської душі дуже сильно пов'язаний з місяцем. Про це ми скажемо дещо пізніше в інших наших розмовах. І таким чином тут йдеться про те, що цю душу, цю місячну душу, саме говориться про місячну душу, не іншу, тому що ще може бути сонячна душа. Місячну душу захоплює, обманом захоплює змій. І брати йдуть її шукати. Чому брати йдуть шукати свою сестру? Не тільки тому, що вона їх сестра, а тому, що якщо забрати з семичленної людини ото, що зв'язує верхню і нижню частину людини, забрати душу, людина як така не зможе розвиватися, як такої людини не буде. Тобто, вхопивши душу, змій вхопив всю людину. І брати мусять іти за цією душею, щоб її визволити, тому що в них немає іншого виходу. Вони йдуть визволяти, можна сказати, самі себе. Далі вони приходять по тій самій скибі, приходять до Змієвого замку, і тут вони зустрічаються з Змієм. От там ще є такі слова, що коли він прилітає, що каже, людським духом пахне. І це говорить про те, що Змій не земне творіння. Тобто це якась істота, яка не в земних умовах розвивалася. Вона має зовсім іншу відмінність від землі і від того, як розвивалися люди. І питається, чи битися, чи миритися прийшли. У братів нема вибору, як вже було сказано вище. І вони кажуть битися. Тобто вони мусять визволяти Оленку, вони мусять визволяти свою місячну душу. Але і Змій їх тоді каже, йдемо на залізний тік. Що таке залізний тік? І чому він залізний? Взагалі, що таке взагалі тік? Тік – це місце, де відбувається, якщо так можна сказати, відділення зерна від полови. Тобто це там, де люди молотять, коли збирають урожай. Це там, де люди провіюють цей урожай. Тобто це місце роботи людей з хлібом, з найвищою такою субстанцією, про яку ми вже говорили у сюжеті, коли йшлося про хліб-сіль.
Тік, як завжди, буває або земляний, коли його просто втрамбовують, або у теперішніх умовах він може бути бетонний, або кам'яний, но не буває тік залізний. І те, що в цій казці говориться про залізний тік, це дається чітку вказівку на щось конкретне. А конкретно це вказується на залізо, саме на залізо. Взагалі, щоб зрозуміти, про що тут іде мова, треба сказати те, що говорить духовна наука взагалі про те, що ми називаємо метали. Метали – це є вкраплення в землю, в земну матерію, вкраплення планетарних сил. Тобто те, що ми маємо як золото, це те, що йде вкраплення від Сонця, те, що срібло, вкраплення від місяця і так далі. Від кожної планети є свій метал. Той метал, який є залізом, це метал, який відноситься до Марсу, до червоної планети. А що таке Марс? Ну, я це вже говорю зараз з позиції духовної науки. Марс – це планета, з якої для людини були доправлені те, що ми називаємо, що в індійській традиції називається кама, те, що ми називаємо почуття, те, що ми називаємо пристрасті. Це те, що робить нашу кров червоною. Все живе на землі, що має червону кров, все має почуття і пристрасті. Але у тварин ці почуття, тобто є оці почуття, є пристрасті, але ці почуття у них не контрольовані, не загнуздані. І тому пристрасті сильніші за тварину. Людині ж належить, як ми вже говорили трошки раніше, належить ці почуття опрацювати. І коли йдеться про залізний тік, це йдеться про змагання, яке пропонує Змій оцим братам в сфері роботи над своїми почуттями. І коли вони приходять на залізний тік, коли на них, що називається, налягають страсті, налягають почуття, їх Змій дуже легко перемагає. Чому? Тому що ці ще брати не мають чим з цими почуттями боротися. У них нема тої сили, щоб ці почуття взяти під контроль. Тим більше те, що має відношення до цих почуттів, а саме душа їхня, сестра Оленка, вона сидить в темниці. І таким чином брати безнадійно цю битву програють. Ну, на сьогодні все.